На Вугледарському напрямку, зокрема у місті?
Біля Вугледара підрозділи Збройних сил покращили своє тактичне становище. Справді, як ви вже сказали, на таку відстань нам вдалося просунутися. Але тут без якихось особливих деталей, якщо говоримо про сам Вугледар, тому що там операція ще триває. Можемо поговорити дещо детальніше про район Великої Новосілки, це трохи західніше від Вугледара, також південь Донецької області. Там тривають бої південніше Макарівки. Російські окупанти спробували зробити серію контратак і повернути собі так званий Времівський виступ, який вони втратили. Але ці контратаки ворога були безуспішними. Вони зазнали великих втрат у техніці і в живій силі і зараз захищаються. Наші підрозділи атакують, намагаються далі просунутися на південь. Але це планомірна робота, коли одна позиція російських окупантів знищується і переходимо до наступної. Якихось проривів великих тут не може бути, тому що ворог створив захисні позиції потужні на цьому напрямку, але все одно під натиском наших збройних сил він змушений відступати, і село за селом ми звільняємо.
Пане Олександре, якщо не помиляюсь, місцевість у Вугледарі, а також на напрямку загалом, доволі така чиста, степова, не засіяна ніякими деревами. Як вдається вести якісь контрнаступальні дії, оборонні загалом у такому випадку?
Так, якщо говоримо переважно, це поля, є посадки, в яких позиції розташовуються і наших підрозділів, і російських окупантів. Ну, загальна практика така, що артилерійського враження завдаємо по позиціях російських окупантів, коли вони вже достатньо знекровлені, тоді відбуваються штурмові дії, щоб не розкривати якихось особливих деталей, отак от в загальному ситуація там проходить.
Чи доводилося вже зустрічатися бійцям і вам, зокрема, на цьому напрямку, пане Олександре, з так званими «Шторм Z» загонами росіян?
Шторм Z активно використовується як підкріплення до мотострілецьких бригад і полків, які діють в основному з боку російських окупантів. Ну, Шторм Z – це найменш навчена, це колишні в'язні російських тюрем, яких набирають як гарматне м'ясо якраз поповнення до регулярних підрозділів. Тобто небезпеку вони становлять найменшу, хоча також намагаються якось воювати, тому що у них є наказ і жорстке покарання за невиконання цього наказу. Але в основному ведуться бойові дії з регулярними підрозділами мотострілецькими російської армії на цьому напрямку.
Пане Олександре, ми знаємо, що на цьому напрямку вже дуже давно ведуться бойові дії, і загалом саме у цьому напрямку така вже константна лінія фронту, вона не сильно змінюється протягом місяців. Тому хотів би запитати у вас про цивільне населення, яке ще залишилося у Вугледарі. Хто там залишився, якась приблизна кількість людей, які там проживають?
Цивільного населення мало, можливо, це декілька сотень людей, тому що по місту активно працює російська артилерія, місто в руїнах, тому там дуже мало цивільного населення. А щодо лінії фронту, я хотів би додати, що в цілому можна так говорити, що вона не змінилася, але дуже велика різниця між зимою, коли ворог, ми пам'ятаємо, накопичив значні сили і думав легко взяти Вугледар і просунутися далі, і між теперішньою ситуацією, коли не тільки всі атаки ворога були на напрямку зупинені, а і вже наші підрозділи починають потрошку просуватися вперед і звільняти нашу територію.
Ну ось у контексті кількох сотень людей, які продовжують жити у Вугледарі, чи можете розповісти про них трішки? Люди постійно, щоденно відчувають на собі обстріли російської артилерії. Вони залишаються від безвиході, їм немає куди більше переїхати, чи це умовно такі собі ждуни російського міра?
А я думаю, що якась кількість є і ждунів, але поки наші підрозділи в місті, вони особливо своїх поглядів не показують, але переважна більшість населення справді, які для себе от вирішили, що їм немає куди їхати, чи є так фактично, чи психологічно у них така річ, що вони хочуть залишитися вдома, хоча і дуже небезпечно там. Якщо говорити в загальному, то така ситуація з цивільним населенням.
Дякую, пане Олександре, за те, що долучилися до етеру Апостроф TV. З нами був Олександр Войтко, військовослужбовець ЗСУ, який воює на Вугледарському напрямку. Дякую.
Дякую.